Анрі Матісс народився тридцять першого грудня під Новий рік, буквально під Новий рік. І це якимось дивним чином в його долі зіграло таку фатальну, але приємну фатальну роль. Тому що це той художник, який великою мірою зробив поняття модернізм в живописі, і який зробив поняття модернізм дорівнює краса. Оскільки ми знаємо, що модернізм пов'язаний в образотворчому мистецтві з деконструкцією, пов'язаний з відчуттям хаосу, трагедії, того, що класичне зникає, а з розламів класичного з'являється щось нове. І в цьому сенсі дуже цікаво, що Матісс, який був другом, одним із найбільших друзів Пікассо, він якраз таки уособлював можливість в цьому жахливому світі двох світових воєн і кількох революцій, які він пережив, і пережив дуже достойно, утверджувати ідеали краси, гедонізму, насолоди і знаходити такі нові виражальні засоби, які до сих пір показують, що спротив, справжній спротив жахові може й бути через позитив, через дуже сильний позитив. І як це не дивно, ця дуже хвора людина, в нього він слабував і він, власне, почав малювати тому, що ускладнення після апендициту дало йому можливість чимось зайнятися. Це щось, це й було якраз таке малювання. Так от він промалював своє життя, сповнене якраз таки болю і страждання, і фізичного, і операцій, і того, що він велику частину свідомого життя провів в інвалідному візку. Так от, і навіть в інвалідному візку він продовжував творити. І продовжував творити такий світ, на який ми дивимося сьогодні з відчуттям, от вона, власне, і є краса. Цікаво, що одна з найдорожчих картин, проданих в минулому році, «Алжирські жінки», того ж таки Пікассо, була присвячена Матіссу. Він почав робити цей цикл «Алжирські жінки» після смерті Матісса. І таким чином в цій трагедії і в цій красі є якась така взаємопов'язаність. Яким чином Матісс стосується України? Яким чином його творчість Адже в музеях українських нема жодної його картини. Має стосунок до історії українського мистецтва двадцятого століття, може двадцять першого століття. Річ в тому, що таку велику постать, яким є Матісс, не може оминути ні один великий живописець. А українське мистецтво і двадцятого століття, і початку двадцять першого століття здебільшого живописне. І зрозуміло, що так чи інакше, але майже у кожного крупного, великого, значного живописця, а інколи у живописців, яких ми ще не знаємо як значних, є ремінісценції на Матісса. Його бачили дуже багато в ілюстраціях, його дуже багато бачили в репродукціях. Ну, але так сталося, що і багато художників зараз можуть бачити його роботи, оригінали його робіт. Тому мені здається, що історія Матісса – це історія оцього спротиву, внутрішнього спротиву тому, що відбувається, можливості побачити красу жінок, красу дітей, красу пейзажу, красу квітів, красу червоних рибок, подивитися на обрізки, яких, з яких також можна творити щось нове і величне, обрізки кольору, обрізки паперу. Коли вже не можеш тримати пензлик, із обрізків паперу також витворювати цілі великі картини. В, мені здається, знову ж таки, що цей досвід, досвід такого відстоювання впродовж кількох десятиліть своєї лінії, це дуже важливо для нас зараз, коли ми також знаходимося в стані тривоги, в стані війни, в стані неспокою. Але краса перемагає.